Шановні, не забувайте, що для того, щоб виїхати за кордон, необхідно оформлювати туристичну страховку. А якщо виїжджаєте ще й на своєму авто, то і зелену картку. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. І не забудьте роздрукувати її, бо поляки впаяють штраф. А зручно і вигідно все це оформити можна в застосунку Hotline Finance. Все максимально просто. Вибрали страхову компанію, ввели свої дані, оплатили і готово. А з моїм промокодом ДУРНЄВ зможете на 10% вигідніше оформити тур-страховку або зелену картку. Страхування — це Hotline Finance. Каміння з неба.